Слава Ісусу Христу! Я хочу дати таке свідчення. Ви знаєте, я порівняно недавно прийшла в цю церкву, можливо, півтора місяці. Ну, мене так мої життєві обставини примусили, і мені багато казали про отця Олега, я працюю в школі, і мені справді один учень сказав, що його мамі помогло, і я собі думаю, мені також треба піти. Ну, я йшла до отця Олега просто за таке, знаєте, душевне зцілення. Але е, мені вже два роки казали, що в мене вузловий зоб, ну, щитовидка збільшена трошки. І е, я просто от недавно в липні пішла е, в поліклініку, так як завжди, на огляд. І вона мені каже, коли зробила У З Д, пішла до свого, до ендокринолога. Ендокринолог каже, ви знаєте, у вас вже зменшена, взагалі майже там нема е, такого ну, вузла, зменшилося набагато. І навіть мені відмовила в одних ліках, які я завжди пила, щоб цей вузол не збільшувався. Ну, я, я справді хочу подякувати отцю Олегу, хочу подякувати Богові за всі ті молитви, за, за те все, що мені Бог для мене робить і для всіх. І справді треба, якщо віриш в Бога, то завжди отримаєш від нього зцілення і те, що ти хочеш. Бажаю всім того всього і навернення, і Божої любові, Божого благословення. Дякую.